Друзі, усім привіт! В цьому відео хочу з вами поговорити про відносини і заодно буду поки що краситися, робити макіяж. Я зараз зовсім без макіяжу, підемо на прогулянку і хочеться зробити такий святковий романтичний макіяж. І заодно поговорити з вами про стосунки, про відносини, чому я навчилася за весь цей час <laughs> стосунків, і чого вони мене навчили, і які в мене були стосунки, які зараз, і от хочу з вами поділитися. Зараз я буду краситися. Для початку я нанесу базу під макіяж. Це зволожуюча база від фірми The Balm, американський бренд, вона органічна, дуже гарна по составу, я її дуже люблю. І вона з зеленим чаєм, здається, ще й заспокійлива. У мене тут трошки подразнення, це дерматит, це гормональне, воно то з'являється, то проходить. І я зараз отак нанесу її. Так, я її ось так ручками прям розподіляю, дам їй зараз впітатися, і вона дуже гарно зволожує шкіру. У мене вона зараз суха із-за зими, і взагалі шкіра в мене така комбінована. Ось тут дуже суха, а по бокам нормально. І так, про відносини, що я хочу сказати. Це в мене вже треті серйозні стосунки. І перші, звичайно, були самі, скажімо так, <laughs> повчальні. От. Я багато чого для себе з них винесла, тому що це були стосунки аб'юзивні. І саме після розлучення, я вже працювавши з психологом, я зрозуміла, що я жила 10 років, перші стосунки мої продлилися. І це були складні стосунки, тому що там було повне непорозуміння. Тобто, наприклад, мене не чули або не хотіли слухати, ну, в общем, було все складно. Так, візьму б'юті-блендер і зараз трошечки впітається база. Я ще нанесу спочатку бальзам для губ.
щоб зволожити. Так от, перші стосунки були складними в тому плані, що я тоді ще була дуже юна. Я не знала, як поводити себе, які мають бути дійсно любящі, хороші стосунки. Тому що в мене такого прикладу, мабуть, на той час не було. І я сама ще не знала, але я завжди розуміла, що те, що в нас відбувалося, це неправильно, так не має бути. Але це була, скажімо так, сумасшедша любов, перше справжнє кохання. Дівчатка мене зрозуміють. Зараз я буду наносити тональну основу від Lancome Miracle, Teint Miracle, вона зволожуюча, дуже гарно лягає. Так от, перше кохання – це завжди складно, тому що воно нам дається для досвіду. І дуже рідко, коли перше кохання закінчується справжніми хорошими стосунками, тому що ніхто в парі не знає, як правильно себе, мабуть, поводити. Хоча я знаю людей, які все життя разом люблять друг друга і в них все добре. Але в нашому випадку було багато непорозумінь і, мабуть, наші стосунки трималися на моїх сильних почуттях, як я називаю, це була сумасшедша любов, коли ти, навіть коли людина не хоче з тобою вже, мабуть, бути, але все одно ти намагаєшся зберегти ці стосунки, намагаєшся щось, скажімо так, покращити, відносишся добре, але до мене відносились по-хамськи. Постійна була критика, постійна. З самого початку стосунків я не розуміла, що це взагалі ненормально, що це аб'юз, тобто пригнічення, самоствердження за мій рахунок. Це було постійно, то я не так роблю, то я не так виглядаю, то я занадто товста, хоча я була на 10 кілограм, навіть більше, худша, аніж зараз. Ну, тобто, ви розумієте, я виглядала достатньо нормально. У мене було 60 з чимось, 63-65 кілограм, при рості 1,63 м, 64 м. Я виглядала, я носила завжди розмір М-ку, і мені багато хто казав, що нормально виглядала. Були періоди, коли я поправлялася, але потім худла, і це постійно-постійно критикувалось, що щось не так.
Мене це дуже злило, дуже мені це не подобалось, і придірки в перших стосунках були постійні. То я не так щось роблю, то не так щось приготувала, не так, як мама. І коли оце було порівняння з мамою, там іще з кимось, мене це взагалі просто дуже сильно злило. Я дуже часто ображалася. Але я тепер розумію, що це була захисна моя реакція, моя психіка просто не витримувала такого відношення хамського, тому що постійна критика, постійне незадоволення і не було повноцінної підтримки. Мені мало приділяли часу, постійно хлопець, чоловік працював, постійно був зайнятий, постійно більше спілкувався з друзями, відпочивати їздив з друзями. І я розуміла, що це вже ні о чому, як говорять, що це неправильні стосунки. Декілька разів ми хотіли розійтись, але із-за того, що в мене було дуже сильне почуття, прив'язаність і моральна дуже сильна, і фізична, і, я не знаю, як це, і матеріальна, і я повністю була, можна сказати, залежна від людини. Я настільки за 10 років прив'язалася, що я вже не уявляла просто життя без нього, тому що я будувала в своїй голові, в своїй картинки світу, що ми тільки разом, ми всюди разом, і я вже звикла, що ми всюди разом, ми подорожували дуже багато, їздили з самого початку, навіть коли були бідними студентами. Я пам'ятаю, що ми відразу, я запропонувала кудись поїхати, ми їздили в Крим на море. Це, до речі, останній раз, коли я побувала в Криму. Добре, що ми тоді поїхали. Я ще побачилася з рідними, у мене там родичі, і після того я вже не була в Криму. Так от, це, скажімо так, все трималося, наші стосунки, на моєму сильному бажанні, на моєму коханні, тому що це була моя перша любов, дуже сильна, і я навіть не уявляла іншого вже чоловіка поряд з собою. Мені здавалося, що це ідеальний варіант, що, скажімо так, <laughs> з іншим і не може бути. Але декілька останніх років взагалі мене ніхто не чув, не хотіли слухати. Коли я щось розповідала, мене перебивали і просто не хотіли в прямому сенсі слухати.
Коли я щось, наприклад, там говорила, що мені не подобається, мені говорили не умнічай, типа закрий вообще там свій рот і тому подобне. В общем, все дійшло до того, що почалося хамство, до мене вже матом розмовляли, мене вже наприкінці посилали і тому подобне. І коли останньою, мабуть, краплею, коли я вже зрозуміла, що це вже все, коли взагалі людина не проводила зі мною часу і погано говорила про, скажімо так, висловлювалася про моїх батьків, окрім того, що до мене неповажливе було ставлення, але також було неповажливе ставлення до моїх рідних. І мене це дуже сильно прям задівало. І я розуміла, що вже все. Я тоді ушла на роботу. Зараз буду наносити отакі румяшки від Guerlain. Вони дуже приємно пахнуть. Ага, я ще пудру не нанесла, заговорилась. Зараз трішки припудрюсь. У мене пудрочка від Givenchy. І так, продовжимо. Відволікаюсь на косметику, але <laughs> треба нафарбуватись. Так от, я, скажімо так, вже мені не хотілося навіть вдома знаходитись. Я почала займатися самореалізацією, мені хотілося вже займатися самореалізацією. До цього я 5 років десь не працювала, тому що чоловік вже став достатньо заробляти. І за невелику зарплату просто не бачила сенсу працювати, але все ж таки я дуже хотіла реалізуватись, розвивати свої навики. Я відучилась на візажиста-бровіста, і я хотіла дуже сильно цим займатися. Також я займалась блогінгом, розвивала. І я тоді вже пішла на роботу, і коли вже пішла працювати, я вже розуміла, що це, мабуть, вже буде кінець. І я пам'ятаю, що я навіть один раз все висказала, що думаю за 10 років, що мені набридло так жити, що я не хочу так жити, такі відносини. І тоді в мене чоловік запитав, що якщо ти зі мною нещаслива, то чому ти зі мною? І я відповіла, не знаю. <laughs> І я пам'ятаю, що з тих пір в нас відносини взагалі вже були як сусідські, <laughs> скажімо так, і все більше і більше він Як то відходив, кожен сам по собі був, і ми потім, ми навіть сильно не скандалили, не ругались, але були моменти, коли перед всіма мене постійно критикували, і це прям мене сильно дуже виводило. Ну, людина, мабуть, думала, що це нормально, хоча це взагалі ненормально, коли за рахунок вас постійно самостверджується, коли кажуть, що ви дурна і тому подібне, і ви розумієте, що в багатьох ситуаціях ви далеко не глупі <laughs> і були праві. От, поэтому просто я завжди мала свою думку. Завжди. Я не боялася говорити. В багатьох моментах, звичайно, я промовчувала, але я мала свою думку. І коли я висловлювала свою думку, партнеру це дуже не подобалось, і, мабуть, із-за цього були такі точки несоприкосновення, скажімо так, конфліктні ситуації. От. Але мені набридло, що мені рот закривають, і я, можна сказати, вже і не хотіла мовчати, бо мені таке відношення не подобалось. Але я була від людини ще залежна на той момент. І просто піти я не могла. Для мене це було крах, крах всьому, <laughs> крах сім'ї, крах фінансовій забезпеченості, яку мені на той момент давав чоловік, і крах кохання, це розбите серце, це все. В общем, я просто однолюб, я коли з людиною, я не можу більш ні на кого навіть дивитися. От я просто фокусуюсь на одній людині. На той момент я прям розтворялася в людині, я відчувала всі його емоції, все це перекладувала на себе, і якось так було. Просто це були залежні відносини, нездорові, тому що це були аб'юзивні відносини. Я думаю, що всі знають, що таке аб'юз. Це коли партнер самостверджується за рахунок іншого. І там були багато різних моментів, я все, звичайно, не можу розповісти, але просто розійшовшись, я зрозуміла для себе дуже багато всього, з ким я жила, що це за людина. І коли ми почали зустрічатися, в нього взагалі нічого не було, бідний студент, і тоді відношення до мене було набагато краще. А коли вже він, скажімо так, став реалізованим, досягнув того, чого хотів, відношення до мене, звичайно, дуже сильно змінилося. І мені це все не подобалось, тому що мене ні во що не ставили, і він, скажімо так, вважав себе королем у стосунках. Ну, так як я себе люблю, теж. <laughs> І після розлучення я зрозуміла, що я себе набагато більше за будь-кого люблю, тому що саме себе потрібно найбільше любити. Не потрібно розтворятися в людині, в чоловікові, а саме займатися своїм саморозвитком, реалізацією, доглядом і тому подібне. От. І якщо вас хтось пригнічує, не потрібно з цією людиною бути, жити, зустрічатися і взагалі навіть друзі, якщо у вас такі, що самостверджуються за ваш рахунок, їх потрібно уникати. Тому що якщо вам постійно понижуватимуть самооцінку, то, звичайно, вона у вас впаде до ниже плінтуса, як в мене це було у перших стосунках, що в мене дуже сильно занизилась самооцінка, і коли вийшла із стосунків, я набагато краще стала себе почувати вільною, що мені ніхто не хамить, ніхто не командує, ніхто не тикає, що щось не так. І я прямо розцвіла, я відчула цю свободу, самореалізацію, я почала краще виглядати, за мною почали як там, ухажувати. <laughs> Я дуже довго відразу сама не була. Через декілька місяців я потім познайомилася з іншим хлопцем, з яким у нас також були стосунки. Вони продлилися десь рік-півтора. І то були стосунки, скажімо так, <laughs> на емоціях. І мені тоді хотілося, скажімо так, переключитися з колишнього на когось. Тому я вступила в ті стосунки, але вони не до кінця були обдумані, тому що ми з людиною були різних поглядів на життя і цілей. Я хотіла сім'ю і дітей, а людина тільки прагнула займатися на даний момент це кар'єрою і квартирою. Після того, як я дізналася, що мій новий хлопець взяв кредит квартиру і вліз в долги, і за цього ми, скажімо так, посварилися. Ну і там ще багато було різних моментів, які він, скажімо так, не обдумавши, починав серйозні стосунки, хоча до них взагалі був ні фінансово, ні морально готовий. От, тому це були Такі серйозні, але недовготривалі стосунки. І так як я вже мала досвід, і я не хотіла, щоб знову чоловік реалізовувався, щоб я йому в усьому допомагала, і потім, можливо, передумав і пішов когось шукати іншого, як це сталося в перших стосунках, тому що щось людині почало не подобатися, і все, любов-морковь пройшла, і вже починають шукати когось іншого, когось, на їхній взгляд, кращого. <laughs> От, тому я другі стосунки теж завершила, бо там чоловік, хлопець був не готовий до них. От, хоча нам було дуже добре разом. Не знаю, чи то було кохання, чи ні, але симпатія була дуже, <laughs> дуже сильна. І нас один до одного тягнуло, нам було добре, але поживши трохи разом, ми зрозуміли, що ми з різними цілями на найближче майбутнє. І потім ми розійшлись, поговоривши, відверто поговоривши, і він переїхав на квартиру жити з сестрою, яка на той момент також була нереалізована, і вони разом тільки почали будувати кар'єру. А все це тягнути на собі, скажімо так, і виплачувати чиїсь долги я тоді не збиралася і не хотіла, і це все дуже сильно нагнітало. В общем, там було ще багато нюансів, і добре, що ті стосунки закінчилися. Мені хлопець також робив пропозицію, я погодилась, я надіялась, що все буде добре, але коли я дізналася вже про долги і тому подібне, і що зі мною не посовітувавшись, купили квартиру в кредит, то я зрозуміла, що якщо людина зі мною не вибирала її, не посовітувалась, не сказала, все це скрито зробила, то до побачення, тому що людина, значить, в майбутньому і не планує зі мною жити. Так що я все проаналізувала, все обдумала, і ми розійшлися.